Подліва Продакшн в співпраці з King Cringe Entertainment представляє. Про що був подвійний форсаж? Слухай, а чого ти постійно хаваєш? Чувак, я сидів. Жрачка там повний відстій, а справи мої зараз складаються так, що або я знову сяду, або зіграю в ящик. І от смакую, поки ще можу. Бо ми чуваки з вулиці. Так, чуваки з вулиці. Стоп, а де ти сидів? Да, чуваки з вулиці. Чуваки з вулиці. Чуваки з вулиці, блядь. Не повіриш. Це саме брудне місце, яке тільки може бути на білому світі. На вокзалі біля шавермачної. Ти хоч, ну, розумієш, що в цьому діалозі, ну, немає сенсу. Ой, а у «Форсажі 2» типу сенс є. Чуваки з вулиць. Все, давай починати, бо ми чуваки з вулиць, чуваки з вулиць, так. Тому поперли. Здоров, народ, як ви бачите, сьогодні я вирішив обмазатись тематикою вуличних перегонів. І знаєте, другий форсаж я не переварюю рівно так само, як люблю перший і третій. І от походу розраби перших швидких та лютих чекнули мій огляд, почули, що ми достатньо відкрили сюжетку з копами. Та випустили другу частину, яка вийшла аж в 2003-му. І являється, ну, самою прохідною поліцейською історією. Що сказати, зробили роботу над помилками, хвалю. Але звернули трошки не туди. В фільмах розпочинається з розмови вже дорослого Г'юї Фрімена з нелегальними гонщиками, але насправді цього штриха звати Тедж. Тутешній тємщик, який 20 років тому засосав стіну і більше не ганяє. Ну, хіба що тільки лисов під ковдрою. Гонщики ж наші. Хо-хо-хо-хо! О боже, подивіться на ці пози, чисто з пісуарних пригод Джоджо втекли.
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
Тут реально весь фільм всі будуть стояти в цих бізарних позах, як гангстерепери у кліпах нульових. А це колись вважалось крутим. Ага, блядь, в такі часи ми росли. Ну, давайте по порядку, я вас зараз з ними познайомлю. Перша це...
Суки.
Хто?
Чорт, суки.
І я вже було думав, що сценарист японку булить без повода через те, що в неї обличчя збіглось після прання. Але потім загуглив, і суки з японської, виявляється, означає любов та ніжність.
Поцілуй мене у дупу.
Тому тепер ви знаєте, суки — це любов. Другий — це чувак з прізвиськом Капчований. Не знаю, чому його так кличуть, але слушок ходить, що цей крупний інвестор ставить останні гроші за оренду квартири на гонку.
Бо хто не падав, той не піднімався, хто не срав, той не підтирався. З цими словами я б, напевно, проїбав свою сраку в казино, якби там сидів. Хоча, якщо придивитися, ця пара не схожа на тих, кого не вистачає грошей, вони більше схожі на тих, в кого скоро вийде новий альбом, буде реп-батл або перестрілка на крайняк. Ну і третій — це мексиканець, його кличуть Лаваш. Він тут чисто тутешній понтуріст, дурачок і шаблон псевдо-альфа-ча. То до суки бикане перший, бо чуваки що в будку можуть настукати, а воно йому, ну, на що надо, йолки-палки. Або, ну, ходить там якихось шкур за сраки мацає, короче, крінж. Краще вже мужиків заду. І от ви запитаєте, навіщо я приділив так багато уваги цьому тріо? Можливо, вони будуть головними героями даної частини, чи будуть відігрувати немалу роль в тутешніх подіях. Ага, та хуй там. Нічого з цього всього не буде, це так, чисто статисти, NPC, масовка. Вони тут для того, щоб програти, а от кому вони мають програти, це вже зовсім інше питання.
Чорт, це ж Брайан.
Дякую за спойлер, мадам. Одного гонщика все-таки не вистачає, і от замість того, щоб взяти якусь доходягу з натовпу, що знаходиться позаду, і скосити бабла, вони пропонують Теджу покликати свою людину, яка буде, ну, матьора і шарити в цій темі. Просто геніально. Але, що є більш геніальним, послідуючий діалог, крутість якого змусила Тарантіно подрочити режисеру, а потім застрелитись. Тому що після усвідомлення того факту, що кращого діалогу, ніж це, він вже в житті своєму не напише, далі старий Квентін так жити не зміг.
Привіт, друже. Як щодо перегонів? Ти ж знаєш, мені потрібні гроші. За 4 хвилини, друже.
Просто бомба, ну просто бомба, ти ж не вказав нічого, а це значить, що місце гонок одне і те ж постійно за замовчуванням. Що в свою чергу означає, для копів ця точка має бути рибним місцем, але копів тут, ну, немає. Та й навіщо влаштовувати гонки біля свого гаража? Незрозуміло. Тебе що, все місто під підошвою знаходиться? Коротше, гонка буде, бо четвертий явився.
Чорт, це ж Брайан.
Так, це Брайан, я знаю. Та я знаю, що це Брайан, дякую.
У них великі кишені? Справді великі.
Ага, особливо того тіпа, що за комуналку заплатити не може. Понабирали зброд якийсь. Далі відбувається доволі нудна гонка між модами GTA Vice City на тачках з трьох полігонів, з тими самими славетними колкими висловами. Брайан виграв гонку, але його в'яжуть лягаві. І знаєте, оця заставка, електромагнітна гармата, нічне місто, ГГ, про яку всі знають і скоса подивлюються, тачка, от яку віджимають копи на старті, дуже вже сильно віддає вайбом Карбону, котрий вийшов у 2006 році. Так би мовити, не спиздили, а надихнулись. Так от, прийняли його лягаві й давай свою телегу там гнати. Мол, нам надо серйозний тип на реальну, блін, справу. Копом ти не являєшся, значить, будеш подвійним агентом. Той же качає власні права, мол, з вашим додіком робити я не збираюсь. Бо хлопець з вулиці, який був копом. Оце так парадокс. І каже він, в мене є свій кент. Роман Пірс. Для друзів просто Ром.
Лише друзі звуть мене Ром.
Ти свиня.
Але так як ми з ним ще не такі близькі, то звати ми його будемо більш офіційно – Рома Циган. Якщо Брайан такий собі хлібчик без м'якіша, оболонка є всередині пусто, то Роман це чисто конструктор Лего зі штампів про чорних. Тачки крав, в тюрязі сидів, любить красти все, що не прибито, має пушку, підкачаний, до всіх наривається і... Чувак з вулиці! Це важливо, не забувайте. Не вистачає тільки хіп-хопу, але ним пронизаний весь фільм, так що можна пробачити. Пробачаємо. Він настільки вуличний, що нам кожні 5 секунд кажуть, що він з вулиці. Єдиний, хто був більш вуличним за всіх них, це, походу, тільки 50 в Get Rich or Die Trying. Крутий український акцент в англійській. Yeah. А зараз серйозно, народ. Зрозумійте мене, я мусив це сказати. Бо 50 Cent прийшов би і застрелив мене. І вся ця OG-двіжуха тут не просто так, бо прийшов Джон Сінглтон, а це чувак, що зняв «Хлопці з вулиці». Власне, фільм про вулиці, ганстрів, вулиці і ще трохи вулиць. А на вихлопі ми отримали, правильно, фільм про вулиці, але з неоном і тачками. Ну, коротше, видно, що тут над сценарієм не дуже сильно запарювались. Треба було, типу, зламати щось швидке на коліні, ну і чисто запульнути на конвейер. Серйозно, з'являється відчуття, що вони не персонажа прописували, а особову справу рядового тіпа з Комптона. Ром тримає на Брайана образу, мов то його підставив, чому і як, незрозуміло. Але, будучи старими кентами, ті начистили один одному хрюкальники і поїхали в участок з пропозицією, що їх оправдають та відбілять імена, хоча йому відбілити можна не тільки ім'я. На рахунок Пірса можу сказати одразу, він тут був такою собі затичкою Торетто, але з нахилом в комічну сторону, бо Дизель не зійшовся з універсалами чи то на сюжеті, чи то в ціні. Всі від даного питання крутили носом як могли, але всі ми прекрасно знаємо, що не в принципах справа, а в кількості хрустких купюр, бо немає вчителя, який не бере взятку. А є студент, який мало пропонує. Тільки от далі з брутального тіпа, який любить трохи полімонити понти і час від часу понити, він переросте просто в клоуна. І, напевно, розчарує мене більше всіх. Просто через те, що у «Форсажі» не може бути три Домініка Торетто, бо місце другого зайняв Хоббс і його олійка. На ділі цей дует має вписатися в схему по знешкодженню злодія-картельщика Картера Верони. О, вже ці Верони вічно крутять якісь мутні справи. За нього реально немає що сказати, типу він просто є і любить курити шкіряні сигари. Ну, це ж круто. Напевно. І тому все, це реально весь сюжет, все інше набір кліше і гоночних сцен, які тримають картину на плаву. Хлопцям з вулиці підганяють тачки, де знову нам насипають купа понтів і показують, що вони настільки вуличні, що навіть чують один одного в різних машинах.
Подивимось, на що ти здатний, Брайан.
Гаразд, Ром, маю дещо для тебе.
Тоді навіщо їм в кінці знадобились рації, я не розумію. Ті в'їжджають на хату до Верони, приймають місію, на якій треба забрати конверт, світять банками, вуличними банками. Це головне. Привозять конверт, там виявляється ділдо, і їх посвящають в саму суть. Чуваки, тут у Бізона Patreon з'явився. Що, реально? Так, там ранній доступ до відосів, та й самі відоси там з певними плюшками. Тому, якщо хочете підтримати його гривнею, то залітайте. Короче, треба два хороших воділи, які вивезуть брудні гроші Верони і візьмуть свою долю. Звісно, вікно для того, щоб драпати, їм оформлять, але про це вже розмова буде йти ввечері. А доти треба провірити тачки, бо щось вони люто смердять мусором. І виявляється, їх корита напічкані жучками. Тому нам срочно потрібен розумний китаєць, який допоможе їм в цьому. І, <laughs> сука. Який допоможе їм в цьому. І, бля, як же я люблю ці старі фільми через стереотипи, які ще тоді були нормою. І дивлячись це зараз, <laughs> я не перестаю реготати. Це наскільки чорно, що навіть круто. Але, ну, китайці вони реально розумні. Брат, він взагалі-то з Майамі. Шо? Далі вони починають говорити по поводу сценарію.
Забудь. Я не хочу це обговорювати.
Забути? Ні, я хочу знати все, кориш.
А я кажу, забудь.
І їдуть лутати нові тачки. За допомогою блефу виграють пару крутих м'язів.
Стара школа. Американська міць.
Фарширують їх азотом, завалюються в клуб, і там ми дізнаємося, що циган загримів, бо спер автомобілі.
Цигани викрали коня, що це за хуй?
Хто б сумнівався. І його посадили, причому зовсім ліві копи. До чого тут Брайан, запитаєте ви? Я не знаю. Коротше, драма висмоктана з пальця. А Ром тут виглядає як поц, причому лисий. Так що не позорь лисину, йди одягни шапку. Потім їх залякують і оформлюють вікно для втечі. На ранок ця тянка... А, ну да, я ж забув сказати, хто вона така взагалі. Ех, промаячила весь фільм. Ну, ви що, ну... Коротше, можете зрозуміти, наскільки це важливий персонаж. Так, вона також подвійний агент. Тут взагалі-то всі подвійні агенти, так що я не здивуюся, якщо в кінці виявиться, що і Верона також копав сам на себе. Але вона настільки розумна, бо ну вона ж подвійний агент, а це вам не коники з гімна ліпити, що умудрилась припертись на хату до Брайана, приволочити хвоста і ледь не запороти всю місію, бо їй срочно треба було переказати, що їх вальнуть і бабла ніхто не отримає. Це ж ну не можна було сказати якось по-іншому. Наприклад, записка через довірену особу там, ну, якщо у вас з мобільними повна матня. Але ж це було б не так ефектно, особливо з цими істериками, від яких я ледь не помер від крінжі.
Спершу ти.
Я виб'ю з нього лайно. Опусти зброю.
Що взагалі коїться?
Зате циган рятує їхні сраки, і відбувається той самий діалог в стилі форсаж, поки що не про сім'ю, спокійно, все нормально, але вже близько. Про дружбу, братство, золото, владу, багатства, я не знаю, чи як там казав Золотий Роджер. І нам вкотре нагадують, що вони з вулиці, це важливо. І от я вже починаю задумуватись, хто з них більш вуличний: бомж з вулиці чи цей дует. Починається місія, вони забирають бабоси, драпають від копсів, вкотре пропіхують ідею, що тачки все-таки вміють літати, рятують тянку, перемагають поганця і йдуть чилити з повними кишенями бабла, бла-бла-бла. Хотів би я щось сказати хороше за цей фільм, але це така залупа, що не дай Боже. Музон nice. Old school, чиста кайф, але цих треків немає в моєму плейлисті, тому качнув мене один тільки трек Луда Кріса, це Act a Fool.
Tell me what you gon' do. Act a fool. Now them cops trying to throw you in them county.
Ну, коротше, ну, дефолтний, заїжджений, це вже я не знаю, мені кажеться, його не чув тільки лінивий. В нульові отаке звучало з кожної праски.
Художнє лайно.
Крутих тачок тут було мало, не так багато, як у першій частині, екшену, ну, як кіт наплакав, не завезли по ходу. Адреналін взагалі не відчувається, всі сцени, де вони вже, ну, хоч якось пробували зіграти напруження, більше були схожі на розборки підлітків. І з висоти досвіду скажу, що друга частина була прикольною тільки в дитинстві, і відправляється вона в ту саму нішу фільмів, котрі не хочеться передивлятись після дитинства, бо можна зрозуміти, що тоді просто трава була зеленіша, а на власній ностальгії далеко не заїдеш. Тому з тобою був твій братанчик БізON і сьогоднішня цитата тигрів. Форсаж 2 – це як енергетик за 40 гривень. Піниться, блистить, а потім ти від нього дристаєш як чорт. Сайонара.